Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. В цьому відео я хочу запросити вас в два спільних проекти, які вже полюбилися нашим українським рукодільним блогерам. Це «Шалений тиждень стартів» та «Магічний кубик». Ці спільні проекти у нас проходять в перший і в другий тиждень кожного місяця, і вже цей, ці проекти набирають великих обертів, і ми продовжуємо приймати в них участь. Отже, з першого по сьоме квітня в нас буде проходити шалений тиждень стартів. В цьому проєкті ви можете робити будь-яку кількість стартів від одного і до безкінечності. Ви можете приймати участь з любим видом рукоділля: вишивка, шиття, в"язання, малювання, бісероплетіння, все, що завгодно, що ви можете робити своїми ручками і що приносить вам задоволення. Будь ласка, ви можете долучатися до нашої команди. Отже, з першого по п'яте квітня ми будемо з вами стартувати. шостого квітня в нас буде день тиші, а сьомого квітня ми маємо зробити підсумки. Ви можете робити відео хоч кожного старту, закидувати на YouTube, а можете це зробити у вигляді тижневого влогу, роблячи кожного ранку, ну, як, показуючи матеріали, що ви сплануєте виробляти цього старту. І вже на, на наступний старт можете показати просування, а можете зберегти інтригу і показати всі просування вже коли ви вже змонтуєте все відео докупки, тобто сьомого квітня. Так, е, другий проект – це «Магічний кубик». Він у нас буде проходити з восьмого квітня по чотирнадцяте квітня. І це проект, в якому не тільки шалено <laughs> ми в'яжемо, а ще й ті, хто має багато процесів і так багатопроцесники, тобто які мають у себе більше шести процесів на руках розпочатих, можуть приймати участь в цьому спільному проєкті. Отже, для тих, хто бачив вперше це, <laughs> це запрошення, нагадую, що восьмого квітня на початку дня ви маєте показати всі шість процесів, пронумеровані у вас на листочку, показати їх, а не тільки список. І я буду кожного дня у чат телеграм-каналу кидати відео з двома кубиками для того, щоб у вас була альтернатива вибору процесу. І на наступний день ви можете просувати як один процес, так і два. І так ми будемо з вами грати в таку гру на протязі п'яти днів, тобто з восьмого по, яке, по дванадцяте квітня ми будемо з вами грати за допомогою магічних кубиків. тринадцятого квітня в нас буде день тиші. Ми в цей день просуваємо е, ті процеси, які в нас є наразі е, не просунутими, які ми хочемо завершити, а можна ще й пограти в гру «Встигнути за годинку». Як це я робила у своєму е, березневому випуску магічного кубику. Я засікала на кожен процес таймер і пров'язувала е, свій процес за шістдесят хвилин. Також було цікаво подивитися, як саме просувалися в мене процеси. І вже потім чотирнадцятого квітня ми підсумуємо наші всі підсумки за тиждень і вже випускаємо свого відео. Під цим відео ви знайдете посилання на чат в телеграм-каналі, долучайтесь, хто ще не долучився до нашої команди. Закидуйте туди посилання на свої ютуб-канали або на інстаграм-сторінки. Я долучу вас до списку, який сформую. В закріпленому повідомленні чату ви знайдете всі правила і дати по цим спільним проектам, і також там будуть хештеги і списки учасників. Вам потрібно буде лише потім скопіювати це повідомлення і долучити його до опису під, свої, під своїм відео. Отже, дівчатка і хлоп'ятка, запрошую вас пов'язати разом в гарній дружній компанії. Я сподіваюся, ми з вами сумувати не будемо. Повірте мені, це дуже цікавий, цікаві проекти, і вам не буде сумно. Отже, якщо ви такі шалені і такі <laughs> багатопроцесники, як і ми, то, будь ласка, долучайтесь до нашої команди. А з вами була ваша Олена, і до наступної зустрічі в наших спільних проєктах. Бувайте!